Бог благий, слава Богу!
Вітаємо вас, дорогі друзі! Слава Богу! І знову про важливе за 10 хвилин з пастором церкви Володимиром Зубенко і я, Олексій Дрьомов. І ми продовжуємо казати на тему «За кого вважаємо Христа?».
Так, це дуже важлива тема. Я згадую в своєму житті, як одна людина підійшла до мене, мудра людина, освічена, і запитала: скажіть, будь ласка, пастор, що є вище над вірою? І так я дякую Господа, що вже якісь відкриття були про пізнання Бога, і що Бог дав мудрості. І я недовго думаючи сказав: віра має над собою об'єкт віри, сам Бог. І він каже: правильно ви відповіли. Я відповідь знав, просто вас рішив перевірити. Пізнання Бога, за кого ми вважаємо Христа, це дуже важливо.
100%. Тому що навіть взяти приклади великих Божих людей зі Святого Письма, як то Мойсей. І ми бачимо, що він в другій книзі Мойсея, 33 розділ, 18 вірш, він каже, після великих чудес Божих, він каже: «Покажи мені славу Твою, Господи».
Гарне бажання і запитання.
Так, Осія теж в шостий розділ, третій вірш, він каже: «Отже, пізнаємо, будемо прагнути пізнати Господа». Він і нас закликає.
Так, закликає всіх, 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 хто має стосунки з Богом, будемо бажати, прагнути пізнати Бога.
Іменно.
100%.
І сам Господь Ісус Христос в Івана 17 розділ, 3 вірш, він каже: «Це ж життя вічне, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та посланого тобою Ісуса Христа». Пізнали.
Так, ну, бач, деякі наші глядачі можуть такий конфуз мати. Ну, що вони там згадують? Мойсея, згадують Осію, самого Христа. Я не Мойсей, я така маленька людина віруюча, і мені там пізнання Бога, може, це не по плечу. Друзі, це бажання Бога. Це то, що Він хоче відкривати себе, і Він нас кличе, щоб ми його пізнавали. То коли ми бачимо, які благословіння даються нам через це пізнання, то тоді ми не кажемо: ой, я така маленька людина, я це зробити не можу. Якщо ми будемо читати друге післання апостола Петра, то ми побачимо слово «пізнання» в цьому коротенькому післанні з 3 глав розділів. Воно зустрічається 6 разів. І коли він вже підводить підсумок цього післання, яке було написано їм, на закаті його служіння і життя, і це він розумів вже, то він, підводячи підсумок цього післання, він напише такі слова в 3 розділі, 18 вірш.
Так.
Але зростайте в благодаті, увага, і в пізнанні Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Він дає нам це як поклик, але ми розуміємо, що нам, по-людськи це дійсно важко. Ми знаємо, що є розмова між людьми, вона виражається в цьому, в словах, якщо написати в букви, які об'єднаються в слова.
Так.
А для того, щоб виразити якусь формулу математичну, що ми користуємося?
Там вже треба цифри.
Там треба цифри, якісь значки особливі. А для того, щоб музику написати або зіграти, а тут ноти потрібні.
Ну, тут ноти.
Бачите, для кожної сфери є свої якісь там умови. То для пізнання Бога нам що дає?
Нам треба Дух Святий.
Нам треба Дух Святий.
І апостол Павло виражає це так. Він каже в Ефесянах 1 розділ 17 вірш, він каже: моліться, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа мудрості та об'явлення для пізнання Його.
Так. І от дивіться, якщо ми казали вже за це, я нагадаю трошки, то дивіться, дуже важлива думка. Якщо ми маємо відкриття від Бога і знаємо як целителя, це дуже гарно. Як Спасителя – чудово. Як вчителя – ну просто замечательно. А потім як пастора. Це дуже гарно. Але дивись, ми можемо вчитися, якщо ми не маємо і не придбали спасіння.
Ніяк.
Ми можемо духовним істинам навчитися, якщо ми не маємо народження згори.
Ні.
Не можемо. По тілу ми не зрозуміємо того, що він нам буде казати за науку. А якщо ми не навчені, ми можемо за ним послідувати.
Ні.
Тут є своя така логіка, це дуже важлива тема. Тому іноді люди не йдуть за Господом, вони не йдуть за ним, як за пастором, бо вони не навчені. І це дуже важливо, щоб ми мали це відкриття. Целитель, Спаситель, вчитель і наш пастор. Ну, ти можеш продовжити.
Я можу додати, що Він ще творець. Він створив нас, і Він творить наше життя.
Да.
Він робить нас творчими. І Він дає нам дари Духа Святого.
Так, це дуже важливо. Там теж треба навчатися, як їх використовувати, ці дари.
Так.
І ми можемо ще сказати, що він є суверенний Господь. Суверенний, який сам вирішує остаточно, як краще, як правильно. Но до цього теж треба, Олексій, от це теж важлива думка, підкреслюю її ще раз, що для цього треба підрости. Бо кликати просто «Господі, Господі», він же докор сказав, що ви кличете мене «Господи, Господи», а що я вам кажу робити, ви не робите. Так він тоді не Господь, просто назва така.
від деяких людей, а робити не роблять. Скажи, якщо він Господь і щось велить зробити, нам треба це робити?
Якщо ми любимо його, то так.
Він же не буде нас заставляти.
Ні.
Но це треба мати смирення. І це треба таке відкриття, що він Господь, він краще знає. Він іноді може сказати, іди вибачся.
Треба вибачатись.
А ти скажеш, а я винний тільки на 10%, а він на 90%, хай він перший прийде. А Бог каже тобі, ти йди.
Треба слухатись.
Слухатись і свої 10% піти і за них пробачитись. Або в тебе є якісь там гроші, а Бог скаже, дай частину туди.
Краще слухатись, пастор.
Так, ну це для цього треба зрости. От що я хочу підкреслити. Треба зрости і Господу підкорятися, бо Він ще і Господь. І можу сказати, целитель, спаситель, вчитель, пастир і Господь.
Так.
А ти що сказав, що Він творець і Він суверенний Бог. Ну, я би хотів, щоб ми закінчили дуже важливою ще одною думкою, що наш Ісус, Він наш наречений.
Це замечательно. Це чудо.
<laughs> Це чудо. Ми його кохана, а він наш наречений. Що в цих стосунках саме важливе?
Любов.
Любов. Він любить нас. І він бажає, щоб ми що?
Любили.
Любили його. І я так досліджував трошки цю тему і думаю, ну якщо взяти, наприклад, народ Божий Ізраїль. Коли вперше там було сказано від Бога до Ізраїля, щоб вони любили його?
Далеко не одразу.
Не одразу. А як можна сказати одразу? От я тобі скажу ім'я Оксана. Ти її не бачив, ти її не знаєш, і скажу, люби її. <laughs> І Бог не буде так.
Так не буває.
Прийшов з перших днів, сказав, так, Ізраїль, люби мене. Так ми не знаємо, хто ти, як ти, де ти. Но коли ми читаємо п'ята книга Мойсеєва, 6 розділ, 5 вірш, то вперше сказано іменно там. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душою твоєю, і всіми силами твоїми. А потім Ісус як будто би процитує у Марка, 12 розділ, 30 вірш, відповідаючи там на деякі запитання ті, хто його питав. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душою твоєю, і всім розумінням твоїм, і всією силою твоєю. Це перша заповідь. Тому він і Петра питав, коли вже воскреслий був. Сімон Йон, чи любиш ти мене? Бо це дуже важливе питання, не на початку знайомства. Там він питав, за кого вважаєте мене? І це важливо, щоб ми мали відкриття, хто він є.
Бо без цього, оце, що ми скажемо, дуже важливо. Якщо нема відкриття, хто він є, ми не зможемо його полюбити. Хоч трошки треба знати і мати відкриття, хто він є, щоб хоч трошки його любити.
Так.
Бо потім ми знаємо в книгі Об'явлення до Єфеської церкви він скаже: докор, багато що робите, багато що вмієте, але, на жаль, ви не маєте, залишили першу любов. Ну, я думаю, що на цьому ми можемо закінчити наші роздуми на дуже важливу тему, за кого вважаємо Христа. До побачення!
Як він відкривається вам? Як ви пізнаєте його? Пишіть нам. Підписуйтеся, ставте лайки. Будемо раді з вами спілкуватися, відповідати.
А ми з задоволенням прочитаємо ваші думки, як вам відкривається Ісус, за кого вважаєте Його ви. І, може, зробимо окремий ефір на цих ваших роздумах і на цих відкриттях. А зараз ми кажемо з Богом.
З Богом!